Почалися знову відключення, нове ліце з їхніми простими рішеннями кажуть українцям, що краще цю зиму провести в селі, там буде легше вижити, бо в містах може не бути ні опалення, ні електрики. І я розумію, що Конча-Заспа – це теж село, але не кожен українець живе в Кончі-Заспі. І ще проблема в тому, що з електрикою в селах ще більша проблема, ніж в містах. А по-перше, дизельний генератор не кожен хоче купувати, а по-друге, дизеля на це діло може піти дуже багато. Спонсор цього відео – зарядні станції Allpowers. Вони мені на огляд надали саму маленьку станцію, модель R600, яка вже зроблена на літій-залізофосфатних акумуляторах. І також вони мені надали 100 ватну сонячну панель. 1 листопада, сонечко світить, на вулиці тепло, і сонячна панель на зарядну станцію віддає 70 Вт. І можу сказати, що це, в принципі, непоганий результат, але це все-таки маленька сонячна панель і маленька станція. У них є ще менша станція, модель S200, вона зроблена на звичайних літій-іонних акумуляторах, а ця станція зроблена на літій-іонних залізофосфатних акумуляторах. Залізофосфатні цікавіші тим, що вони, по-перше, при пробиванні лише виділяють шкідливі гази, але не загораються, тому що виділяють в 7 разів менше кисню, ніж виділяють звичайні літій-іонні акумулятори. Тож, якщо щось проб'є цю станцію, вона не загориться, але все рівно вона буде виділяти дуже шкідливі гази для людини, тож бажано не знаходитись в приміщенні, де буде пробиватись літій-залізофосфатний літій-іонний акумулятор. І особливість у літій-залізофосфатних акумуляторів в тому, що в них досить велика кількість циклів заряду-розряду, повних циклів заряду-розряду. Бо є, наприклад, неповні цикли заряду-розряду. Це коли, наприклад, розряджається до 10% і заряджається до 90%. При такому використанні літій-залізофосфатні акумулятори можуть витримати дуже велику кількість циклів, щось там під 10 тисяч, а може навіть і більше. Але справа в тому, що у літій-залізофосфатних акумуляторів, по-перше, є саморозряд, а по-друге, є ще просто старіння, календарне старіння. І термін експлуатації літій-залізофосфату десь приблизно біля 10 років. Зараз я з вами буду велосипед робити, <laughs> вигадувати велосипед. Це електричне простирадло на 230 вольт. Є такі самі простирадла на 12 вольт і на 24 вольта. У цій станції є автомобільний вихід. Тобто до неї 12 вольт 10 ампер, і до нього можна під'єднувати ось такі речі 12-вольтові і живити їх від 12 вольт. Купувалось в Україні, їхало більше тижня, тому що перший продавець сказав, що ой, закінчились, явно розібрали, явно теж люди готуються до зими. Це покривало на 230 вольт. Максимально воно споживає. Тут дві зони.
І можна для кожної людини регулювати зону, як їй хочеться, для когось вимкнути, для когось вімкнути на максимум. Максимально це покривало споживає 144 Вт. На етикетці написано максимальне споживання 130 Вт. При середньому споживанні на дві зони воно споживає 70 Вт. Якщо увімкнути лише на середнє споживання, тобто на одиничку, лише одну зону, то воно споживає 35 Вт. Навіть якщо для двох людей 70 Вт, ця станція здатна віддати щось під 280 Вт годин. Боже, це ж потрібно ще й порахувати. На 4 години повинно вистачити. Трішки менше, тому що у цієї станції є ще власне споживання. При ввімкненому інверторі ця станція споживає 10 Вт годин. Тож, якщо буде в місті проблеми з опаленням, то в принципі ходити вдома в теплому одязі це не є проблемою. А от лягти спати в холодну постіль – це реально некомфортно, і спробуй ще заснути. Можна взагалі вмикати для попереднього розігріву постілі. Розігріли, лягли і, в принципі, і все, і далі можна вимикати. В будь-якому випадку на це покривало цієї станції вистачить на 4 години при середньому споживанні. З AliExpress я замовив версію на 24 вольта, тому що є бажання живити такі речі від павербанків, бо є потужні павербанки, які здатні видавати 28 вольт, 5 ампер, 140 ватт. Тож, коли приїде, я думаю, що зроблю окреме відео на цю тему. Як я вже казав, це найменша модель серії Allpowers. Allpowers – відомий бренд в Україні, він купується, ломається, ремонтується. І я дивився вже кілька відео про ремонти цих станцій. В принципі, з ними проблем немає, і ремонту вони піддаються. Якість виконання цих станцій, в принципі, непогана. Якщо ви користуєтесь Allpowers, якщо у вас ця станція працює або ж якась була халепа, то внизу є коментарі, напишіть свій відгук про цю станцію і про цього виробника. Ну а тепер про Allpowers R600. Це найменша станція, вона важить 5,6 кг, ємності всього-навсього 299 Вт годин, це дуже мало ємності. Але у цієї станції є вхід DC, тобто цю станцію можна заряджати як від сонячної панелі, так можна заряджати від будь-якого джерела постійного струму від 12 вольт до 60 вольт. Є два обмеження: максимум струм 8,8 А і максимальна потужність вона може брати 200 Вт. Тобто з цієї станції ви можете використовувати зовнішній акумулятор. Краще використовувати акумулятори, у яких номінальна напруга хоча б 24 вольта. Якщо у вас велосипедний акумулятор 36 вольт або ж 48, чи там 51,2 вольта, то теж його можна використовувати для живлення цієї станції. Не забувайте ставити запобіжники, бажано поставити тут 10-амперний, ну можна 12 чи 15 ампер. У станції є 12-вольтовий вихід прикурювача, 12 вольт, 10 ампер максимум, і з цим виходом є деякі проблеми. Неодноразово на YouTube я бачив відосики, де ремонтували саме станцію, тому що в неї згорів цей 12-вольтовий вихід. Підключили компресор холодильника, і якщо згорають мосфети, то станція взагалі не вмикається.
Але якщо згорає контролер 12-вольтового виходу, то станція вмикається, просто не працює контролер 12-вольтового виходу. Тож при підключенні автомобільних холодильників розраховуйте, що вам потрібна станція трішки більша. Подібні зарядні станції – це зазвичай туристичні станції. Вони зроблені для подорожей на автомобілях, наприклад, на кемперах. Ну а ми вимушені користуватись ними, цими станціями вдома, в квартирах чи в будинках. В ній є вбудований ліхтарик, якого в принципі вистачає для якогось освітлення, хоча він призначений для освітлення той самої палатки або ж автомобіля. Там є мінімальна яскравість, велика яскравість і є режим блимаючий. Кнопка ліхтарика розташована біля кнопки вмикання станції, тож ви будете деякий час плутати ці кнопки. Я думаю, що весь час, який будете <laughs> користуватись цією станцією. Ще у станції є бездротова зарядка потужністю на 15 Вт, тобто якийсь телефон заряджати, у якого є теж бездротова зарядка, це зручно, кинув собі на станцію, він собі заряджається. Але у станції є також 4 USB виходи, 2 виходи тип C і 2 виходи тип A. І ось Type-C роз'єми можуть видавати потужність до сотні Вт кожен. Сумарно вони можуть видавати до 200 Вт потужності. Майже всі сучасні ноутбуки живляться від Type-C роз'ємів. І живити за допомогою двох роз'ємів два ноутбука – це не є проблемою. Підключили ще величезний акумулятор 24 вольта 100 ампер годин. Хіба що для акумулятора ще доведеться придбати зарядний пристрій. І ось ваші ноутбуки забезпечені повністю електроенергією, і можна працювати довго, дуже довго. А щодо протоколів, які є на Type-C виходах, то там знайшлись Quick Charge, AFC, SCP. AFCP – це швидкі протоколи Huawei та Samsung. Але саме цікаве, що там знайшлось, це Power Delivery 3.0 100 Вт. 5 фіксованих профілів 5, 9, 12, 15 та 20 вольт. І при 20 вольтах він може видавати 5 ампер, тобто 100 Вт. І також є нефіксований програмований профіль PPS. Щодо USB-A, то максимальну потужність кожного USB-A можна отримати 18 Вт, сумарно до 36 Вт на двох портах. Power Delivery тут немає, але тут є Quick Charge 3.0 і знову ж AFC, FCP і також базові 5-вольтові протоколи. Через Type-C роз'єми станція буде віддавати максимум своєї ємності. На електронне навантаження вона віддала 283 Вт години. На цій станції є бездротовий інтерфейс Bluetooth, вмикається він дуже хитро, Wi-Fi немає, Wi-Fi є лише на старших моделях. Для того, щоб увімкнути тут Bluetooth, потрібно затиснути клавішу DC виходу на 3 секунди, і через 3 секунди увімкнеться Bluetooth. Тільки тоді можна буде під'єднатись до цієї станції за допомогою додатка Allpowers. Це зроблено для вашої ж безпеки, це зроблено для того, щоб ніхто не міг вночі підкрастись до вашої палатки, підключитись до відкритого Bluetooth, пароля немає.
І, наприклад, увімкнути виходи змінного струму, а там у вас, наприклад, така штука буде ввімкнена, вихід змінного струму, і хтось підкрався, увімкнув, і все, катастрофа, пожежа. Щоб такого не сталося, то Bluetooth тут вмикається лише примусово за допомогою кнопки. У станції є також звуковий сигнал біп. Для того, щоб його вимкнути, наприклад, ви не хочете, щоб воно біпало серед ночі, то затискаєте одночасно клавішу AC та DC, і вмикається він точно так само. Через додаток ви можете налаштовувати режими заряджання цієї станції. Є три режими заряджання: тихий, стандартний та швидкий. І от при тихому режимі заряджання станція бере з мережі біля сотні Вт, заряджається довше, але при цьому вона працює настільки тихо, що вночі ви чути її не будете. При стандартному режимі вона бере потужність в 300 Вт, а при швидкому режимі вона бере потужність в 400 Вт. І от я вам кажу, якщо у вас є зарядні станції, не користуйтесь швидкими режимами. Якщо не потрібно кудись бігти, якщо там за вами ніхто не біжить, не доганяє, то швидкими режимами користуватись не потрібно. Заряджайте завжди свої станції на середньому режимі, а ще краще заряджати свої станції ближче до мінімального режиму або ж на мінімальному режимі. Це в тому випадку, якщо ви станцією користуєтесь часто, наприклад, перезаряджаєте її двічі за день, а то й тричі за день. І якщо ви хочете, щоб ці акумулятори прожили дуже-дуже-дуже довго, 10 років. Якщо такої потреби немає, то заряджайте її на будь-якому режимі. В станції є екорежим, тобто якщо навантаження на станцію буде менше 10 Вт, то через заданий проміжок часу станція вимикається. По-перше, це зберігає електроенергію самої станції, тому що у станції є своє живлення, як мінімум під 10 Вт вона буде споживати. І от, наприклад, ви заряджаєте якийсь пристрій від станції, пристрій зарядився, потужність споживання впала менше 10 Вт, і станція через годину вимкнулась. З додатку можна керувати виходами та ліхтариком. І от так як це працює лише через Bluetooth, тобто потрібно бути недалеко від станції, то сумніваюся, що ви будете цим користуватись. Хоча, хто його знає, може будете користуватись. Цю станцію можна використовувати у якості джерела безперебійного живлення. Час перемикання біля 10 мілісекунд.
Я провів тестування з допомогою осцилографа, зробив два тести, а в обох тестах, в принципі, так воно і було біля 10-12 мілісекунд. І при цьому мій міні-комп'ютер GMKtec K8 Plus не помічає перемикань, а споживає він від 25 до сотні Вт. Тож цю зарядну станцію можна використовувати як джерело безперебійного живлення для середнього комп'ютера з споживанням до 300 Вт. Інвертор зарядної станції видає синусоїду в 50 Гц і напругою 230 вольт.
Недолік сонячної панелі в тому, що потрібно за сонцем все-таки інколи бігати.
І маленька будь-яка тінь, яка падає на панель, це моментально потужність зменшується в рази. Так вона видавала на сонечку під 70 Вт, зараз 20 Вт ледве-ледве видає. Тож за цим теж потрібно слідкувати. Холодильники. Від подібної станції від R600 холодильники ви живити не будете, тому що мала ємність самої станції. Так, з використанням зовнішнього акумулятора можна живити, але лише інверторні холодильники. Звичайний компресорний неінверторний холодильник, забудьте, пікова потужність у цієї станції 1200 Вт. А на старті звичайний компресорний холодильник розміром, там, наприклад, висоту 1,70 м, 1,60 м чи 1,80 м буде брати щось під 2 кВт. Це всього-навсього 500 мілісекунд, але цього буде достатньо, щоб захист спрацював і щоб станція вимкнула виходи в кращому випадку. В комплекті станції є лише мережевий кабель, більше ніяких кабелів немає. Кабель для заряджання від бортової мережі автомобіля відсутній, але його можна купити окремо, вони коштують там якісь копійки. Кабель для заряджання від сонячних панелей йде в комплекті з сонячною панеллю. І сонячну панель Allpowers ви можете використовувати з будь-якою зарядною станцією, бо тут є звичайні роз'єми сонячні, і до неї можна підключати будь-який кабель для заряджання від сонячної панелі. А те, що я скажу зараз, це, мабуть, стосується кожного власника зарядної станції. В інструкції є чітко описані правила зберігання зарядних станцій. 25-й рік, почалися відключення електроенергії, і сервіси забиті поломаними станціями. Але якщо раніше це була проблема основна поломки станції, це вилка-вилка, зустрічний струм, то зараз інша проблема – перерозряд акумуляторів. В цих станціях використовуються літій-залізофосфатні акумулятори. Саморозряд у них є до 2-3% в місяць. Батарея зібрана з багатьох секцій. Саме в цій станції 8 послідовно з'єднаних секцій. В кожній секції по 2 елемента. Якщо б, тобто 16 елементів. Якщо хоча б один елемент буде проблемний, якщо б хоча б один елемент буде з якимись трішки слабшими характеристиками і у нього буде більший саморозряд, то ви цю станцію кинули на рік на півтора, і за рік, за півтора цей елемент розрядиться. За собою він потягне секцію, тобто вся секція розрядиться. І БМС, плата захисту акумуляторної батареї, скаже процесору, що я вмикатись не буду. Проявляється ця проблема наступним чином. Станція може не ставати на заряджання. Станція може при вмиканні блимати екранчиком і вимикатись. Станція може розряджатись до 30%, а потім раптово вимикатись.
Якщо у вас така халепа, везіть в сервіс, хай вам підзарядять одну секцію, якщо це можливо, можна врятувати. Якщо секція розряджена менше, ніж там 1,5 вольт, тобто не менше до 1,5 вольта, то в принципі таку секцію ще врятувати можна, і вона ще деякий час попрацює. Якщо ж станція розряджена менше вольта або взагалі на ній напруги немає на секції, то більш за все, що секція мертва і секцію лише замінювати. Ремонт батарей таких станцій – це таке собі досить дорога розвага. Якщо ж секцію врятувати можна, то зазвичай її підзаряджають до напруги 3 вольта і потім вже ставлять зарядну станцію на дозарядку. Якщо ж при розряді станції доходить до 30, до 40, до 20% і потім станція вимикається, в принципі, це можна вилікувати і самостійно. До речі, може бути ситуація, що станція заряджається до 80%, а потім вона раптово показує 100% і заряджання зупиняється. В обох випадках буде рекомендація така: заряджайте станцію мінімальною потужністю і потім дайте станції ще деякий час побути увімкненою в розетку. Тобто не намагайтесь після заряджання одразу станцію використовувати. Навіть після того, як процес заряджання станції типу закінчено, всередині буде відбуватись ще процес балансування секції акумуляторів. І цей процес може йти деякий час. При заряджанні станції, якщо балансування там відбулося і напруга на акумуляторній батареї зменшилась, то станція знову стане на заряджання. Щодо зберігання станцій, то в інструкціях написано, що їх потрібно правильно зберігати. Їх хоча б один раз в 3 місяці потрібно витягувати, дозаряджати до 60% і знову ставити на зберігання. І от українці чомусь інструкції не люблять читати, і дуже багато станцій поїхало в ремонт після року або ж півтора року зберігання в гаражах чи в коморах. Їх також не можна зберігати при холодній температурі, при нижчій температурі 5 градусів. Рекомендовано зберігати при 15-25 градусах. І також не можна залишати ці станції в розрядженому стані надовго. Тобто, якщо ви її розрядили до нуля чи до 10% і кинули там на півроку, то більш за все, що потім вона поїде в ремонт. Ну що ж, на цьому буду завершувати відео. Така собі манюня можна придбати в Європі. Нагадую, що до кінця 2025 року точно нема мито на ці станції. Чи продовжать вони такий режим безмитний, невідомо. Хоча на електромобілі не продовжили, то я не здивуюсь, якщо вони на станції не продовжать. На сонячній панелі є мито. Для того, щоб ввести 100 ваттну панель, я заплатив 1300 гривень мита. Ну, точно, про сонячні панелі розраховуйте, що буде мито. Можна купувати в Європі, можна купувати в Україні. В Україні може бути трішки легше з сервісом, але в Україні дуже багато станцій, які вже простояли на складах по року, по півтора року. Тож обов'язково перевіряйте ці станції в перші дні.
Тобто повністю їх заряджайте малою потужністю і повністю невеликою потужністю розряджайте і слідкуйте, скільки воно віддає електроенергії. Це можна, до речі, зробити за допомогою звичайної розумної розетки. Якщо у вас розумної розетки немає, то ж може все-таки придбайте хоча б розумну розетку, щоб прослідкувати, скільки енергії віддасть станції. На цьому точно все. Станція може її ще розібрати. Пишіть свої коментарі, якщо ви користуєтесь Allpowers, обов'язково пишіть свої коментарі. Кінець 25-го року. Да, привіт, що? Актери! І зразу в водичку купатись. Ну ти красавчик.
Розбирається станція дуже легко, але будь-який майстер скаже, що розібрати і зібрати дві різні речі. Збирається теж досить легко. Пластикові половинки корпусу з'єднані між собою металевими пластинами. Плата бездротової зарядки та контролер IP6809. Підтримує протокол бездротової зарядки QI версії 1.2.4 і може видавати потужність від 5 до 15 Вт. Плата на передній панелі з центральним процесором, контролером дисплею та Bluetooth, і також тут є контролери Type-C та 12 вольт. Головний мікроконтролер, який керує всією станцією. Інвертор на 600 Вт. На платі написано Bicharger, тож схоже, що на платі також розміщений ще зарядний пристрій для акумуляторів. Трансформатори та дроселі зроблені на ліцендраті. Це товстий багатожильний кабель, використовується в дроселях з підвищеною добротністю. Вентилятор розміром 60 на 60 на 12 вольт. Елементна база, звісно ж, використовується китайська. А це плата захисту та балансування акумуляторів, плата BMS. З центральним процесором вона з'єднана по цифровій шині, і на процесор передає різну інформацію про стан акумуляторів. Акумуляторна батарея конструкцією 6S2P зроблена з 16 елементів. Елементи використовуються типу розміром 32700 6000 мАч кожен. Зверніть увагу на дату випуску 25 рік, 20 квітня. А це відео я записую 1 грудня 2025 року. Тобто акумулятори встигли доїхати на фабрику, зібратись, доїхати в Європу і з Європи доїхати до мене. Виробник цих акумуляторів мені не знайомий, хто такі LongTech Company невідомо, але в Китаї подібних виробників, мабуть, уже 50, а то і більше виробників, які роблять літій залізофосфатні акумулятори. Знайшов технічні характеристики на цей елемент: енергетична ємність 19,2 Вт години, 16 елементів – це 307 Вт годин сумарно. Стандартний струм заряджання цих елементів 6 А. Два елемента в паралелі, тобто вже 12 А. Тобто рекомендована потужність заряджання цієї батареї, яка стоїть в цій зарядній станції, біля 300 Вт. Кількість повних циклів заряду-розряду до втрати 20% ємності більше 2000. І ось на цьому точно все.